Мої брати і сестри, ми є на глибокому роздумі над Божим Словом в нашій школі Богопізнання. І ми продовжуємо вслухатися в історію Святого Духа і в історію життя Ісуса, коли Господь наш зцілив Лазаря. І ми будемо продовжувати. До цього часу ми дочитали, як Ісус не спішив, коли Лазар був хворий, а потім як Він загадково пояснював своїм учням про те, що це дуже добре, що ця історія відбулася, як відбулась, бо Ісус наперед знав, що буде чудо, і це чудо збудує віру його учнів. Далі історія говорить про те, що Ісус прийшов вже в село, де жив Лазар, де він був похований, і він спілкується з Мартою. І вони спілкуються на тему Воскресіння. І Ісус говорить про те, що воскресне Лазар. І основа цього Воскресіння полягає в тому, що Ісус є життя і Воскресіння. Читаємо 11 глава з 28 вірша. І, промовивши се, відійшла та й покликала нишком Марію, сестру свою, кажучи: «Учитель тут, і він кличе тебе». А та, як зачула, квапливо встала і до нього пішла. А Ісус не війшов був ще до села, а знаходився на місці, де Марта зустріла його. Юдеї тоді, що були з нею в домі, її розважали, і як побачили, що Марія квапливо встала і побігла, подалися за нею, гадаючи, що до гробу пішла вона плакати там. Як Марія ж прийшла туди, де був Ісус, і його вгледіла, то припала до ніг йому та й говорила до нього: «Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат». А Ісус, як побачив, що плаче вона і плачуть юдеї, що з нею прийшли, то в дусі розжалобився та й зворушився сам. І сказав: «Де його ви поклали?» Говорить йому: «Іди, Господи, та подивися». І закапали сльози Ісусові. А юдеї казали: «Дивись, як кохав він його». А з них дехто сказали: «Чи не міг же зробити отой, хто очі сліпому відкрив, щоб і цей не помер?» Ісус же, розжалобившись знову в собі, і до гробу прийшов. Була ж то печера, і камінь на ній налягав.
Давайте ми від початку будемо вдумуватися, про що говорить нам Господь, Дух Святий. Промовивши це, відійшла Марта та й покликала нишком Марію, сестру свою, кажучи: «Вчитель тут, і він кличе тебе». Там не розповідається вище, що Ісус саме так її просив, напевно, Він її так і попросив. Чому Господь це робить? Бо Він хоче понаставляти в вірі обох сестер. Перед чудами, які стануться в нашому житті, завжди буде слідувати якась глибока і довга розмова Бога з нашим серцем. Що ти думаєш про свою ситуацію? Як ти очікуєш мене? Запитає Господь. Наскільки ти сильно готовий бути принциповим у вірі? Приблизні питання Дух Святий буде задавати в серце кожного з нас перед тим, як прийде Його воскресіння і чудо в якусь змучену, втомлену сферу нашого життя. <clears throat> Ісус не війшов був ще до села, а знаходився на місці, де Марта зустріла його. Юдеї тоді, що були з нею в домі, та й розважали її, як побачили, що Марта квапливо встала і побігла, подалися за нею, гадаючи, що до гробу пішла вона плакати там. І вийшло так, друзі, що разом з Марією і з Мартою повернулися до Ісуса не тільки ці дві сестри, але всі-всі люди, які там були, все збіговисько єрусалимське, всі іудеї. І де думає собі, що це були, напевно, такі щирі ізраїльські звичаї, де люди не залишали по смерті один одного, але вони підтримували, надихали, утішали. І, напевно, це гарний опис цієї історії, як воно відбувалося в тих часах. І також повинні з цього мати своє откровення по відношенню до людей, які переживають якісь втрати. І так сталося, що вся ця делегація похоронна, коли вже 4 дні пройшло від цієї трагедії похорону, вся вона опинилася перед Ісусом, де Ісус не встиг зайти у їхній дім, а може так і не хотів, а відразу йти до гробу і робити Божу роботу. <clears throat> Як Марія прийшла туди, де був Ісус, і його вгледіла, то припала до ніг йому та й говорила до нього. Оце припадання до ніг, воно виражає те, що в кожному з нас по-своєму ціниться Господь. Хтось міг би просто підійти і почати говорити з ним. Хтось би припав йому до грудей. Але хтось, бачите, друзі, по ходу життя він падає просто до ніг йому. Він витрачає на Господа свого всі емоції своєї душі, всі емоції свого серця. Я думаю собі, що саме по цій причині написано: Ісус, як побачив, що плаче вона і плачуть іудеї, що з неї прийшли, то в дусі <clears throat> розжалобився та й зворушився сам.
Я думаю собі, що людина, яка витрачає на Господа всю енергію своєї душі і свого серця, вона зустрічає зворотні емоції Божі в свій бік. Господь дуже уважно слідкує по ходу нашого життя за нашим серцем. Ніби всі ми є біля Нього, хто є в церкві, але все одно між нами є різниця. По потоку цієї енергії душі, по потоку цих емоцій, як ми любимо нашого Господа. Сьогодні, напевно, неможливо знайти Господа от в тілі, щоб виразити Йому свою любов в жестах, в тих самих емоціях, в словах, почуттях. Але я, як пастор, наприклад, знаю, що в нас в церкві відбувається часто богослужіння. І навіть на богослужінні, коли ми знаємо, що Господь є в небі і приймає від нас похвалу і поклоніння, люди по-різному себе ведуть. Я, напевно, не про тих, хто ще Бога не знає, і вони стоять такими сухими і спостерігають збоку, що це відбувається. Я говорю про тих, хто, можливо, не один десяток вже з Богом є, але його душа потухла, і він не спішить припадати Господу до ніг. Оця історія нехай сьогодні кличить нас до того, щоб ми, навіть будучи у церкві, будучи на землі, а Господь там на небі, вміли знайти той спосіб, як вилити на нього олію миру своєї душі, так, щоб Господа це торкнуло. Бо Бога, виявляється, торкає. Ми бачимо тут Ісуса, який побачив, що плачуть вони всі, та й заплакав собі. Ми знаємо про Господа нашого, що Він завжди стояв на небесній точці зору і спостерігав, як з небес все, що відбувалося на землі кругом нього. І він би, напевно, не плакав такими людськими емоціями, приземленими. Але тим не менше він плакав. Нам залишається загадкою, що він в цей момент відчував, переживав, коли він плакав. Я думаю, він не оплакував Лазаря, бо він був духовний наш Господь. І навіть якби Лазар не воскрес в той день, напевно, друзі, Господь би не жалувався над тим, що Лазар помер, бо Ісус мав видіння вічності. Він знав, що всі воскреснуть і ніхто не помирає, а тільки засипають. Але тим не менше, наш Господь плаче, навіть знаючи про те, що Лазар за кілька хвилин воскресне. Господь співчував нам, як людям, будучи сам людиною, будучи в тій самій плоті. Він, напевно, мав якісь небесні думки, які були вищі цієї події. Можливо, він бачив трагедії, труднощі, плачі, сльози гіркі всіх нас до кінця цього віку. І він, напевно, розумів, що хоч ми люди маленькі на землі, але біль наша справжня. Сльози наші насправді бувають гіркі і пекучі. Дуже тяжко часто сумістити в собі і ту духовність небесну, і деколи цю рану і біль душі, яка страдає.
Я не про те, що ми, наприклад, на похоронах наших близьких не повинні плакати, а повинні бути такими духовними стоїками. Наприклад, коли в мене траплялись моменти, що друзі мої, близькі з церкви, хтось відходив до вічності, в мене були сльози, як от за загиблим нашим одним воїном з нашої церкви Девідом. Не тому, що я знав, що він десь там втрачений, він не втрачений, він Бога живий. Але, напевно, був смуток і жаль через те, що я не буду бачити його тут на землі. І ще пройде багато-багато років, поки ми з ним зустрінемося. Тому наш Господь, коли він отут в цій історії плаче, розжалобився, це буквально означає, що в нашого Тата на небі, Ісуса і Святого Духа, є також причастя нашої душі, причастя наших болів, причастя наших трагедій. І час від часу Він глибоко-глибоко розуміє нас зісередини нас і, можливо, і плаче на небесах, спостерігаючи за тим, як важко нам буває на землі. Я зустрічав не одне свідоцтво людей, які бачили небо, були там на короткий час в дусі, і вони бачили, що в Ісуса, принаймні, бувають різні емоції. І не один раз я читав про те, що і Він в небі плаче, особливо над станом своєї церкви, знаючи, що очікує багатьох людей, не готових до вічності. В даному випадку написано: в дусі розжалобився він і зворушився сам. І сказав він, де його ви поклали? Говорять йому, іди, Господи, і подивися. І закапали сльози Ісусові. Закапали сльози Ісусові. Це, напевно, найбільший відвертий момент серця і душі нашого Господа Ісуса і Спасителя. Закапали сльози Ісусові. І юдеї казали, дивись, як кохав він його. Іудеї – це, напевно, ті люди, які завжди от Іваном відрізняються від учнів його. Коли він мав на увазі людей, які довірялися йому, він міг сказати, що це народ, який йшов за ним. А тут він говорить іудеї, напевно, це люди в такій позі фарисейській, позі законовчителів, які не сприймали Ісуса і не слухались Його. Але тим не менше вони казали, ти дивись, який дорогий був Лазар йому. Можливо, дійсно, ми не знаємо тих історій, скільки часу провів Ісус в домі Лазаря, Марії і Марти. Напевно, вони були зобов'язані йому дуже сильно, що він спас Марію, про яку знали, що вона була велика блудниця, можливо, навіть ця сама повія. Але вона змінила своє життя, і вони так сильно любили Ісуса і вірили Йому. Ісус любив їх. Але в 37-му вірші написано: а дехто з тих іудеїв сказали, чи не міг же зробити отой, хто очі сліпому відкрив, щоб і цей не помер.
І в такій драматичній історії, коли плачуть всі за загиблою людиною, страждають, ми бачимо оцю таку, знаєте, дивну картину, яка не вписується сюди, жорстокості людського серця, жорстокості саме законовчителів, тих, хто Слово Боже знав і міг його цитувати. І ми бачимо, що вже не по відношенні до самого вчення Ісуса, а знущання просто до Його імені і до Його особи, вони стали єхідними і сквернослівними. Тому що в даному випадку вони навіть не кажуть Ісус з Галилеї чи з Назарету. Вони відбирають нього ім'я і кажуть «Отой, хто очі сліпому відкрив». Можливо, вони це казали один одному, можливо, навіть намовляли тих, хто довіряв Ісусові і кому Лазар був дорогий. Спокусник він такий. Змій завжди знайде людей, в яких втілитись і через яких промовити свої злобні і злі слова. Дехто з них, напевно, не всі вони такі були, були й порядні, але дехто особливо зіпсутого серця і душі. І вони так говорили. І що ми читаємо в 38-му вірші написано: Ісус же розжалобився знову в собі і до гробу прийшов. До чого це Ісус розжалобився знову в собі? Це буквально означає, що після цього, можливо, Він фізично почув, можливо, Дух Святий йому відкрив оцей потік злобної єхідності по відношенню до нього, то саме на цей акт написано, він знову розжалобився і буквально, напевно, ще раз полились його сльози. І ми вже знаємо, здогадуємося, що це ще одне розжалоблення Ісуса і сльози, які Він пролив, вони вже були не про Марію, не про Марту, не про Лазаря, не про страждаючий людський рід до Воскресіння, який повинен помирати і відходити на небо, і люди повинні ще втрачати один одного на короткий час. В даному другому випадку Ісус розжалобився, бо Він відчув глибини оцього зіпсутого серця деяких отих іудеїв. Він просто впізнав, наскільки вони зіпсуті, наскільки вони злі, наскільки вони черстві. Також, напевно, він побачив, що їх чекає, де вони будуть по своїй смерті на землі. І, напевно, оце розжалоблення було розжалобленням над їхньою мертвотою, розжалобленням над трагічністю їхнього гріха. По цій причині я вірю, що наш Господь не є злий на сатану самого, на самого Люцифера. Він Господь благородного серця. Він його осудить, він видасть свій вирок, але в цьому не буде злоби і помсти. В цьому буде розжалоблення. Точно таке, яке <clears throat> Ісус має над тими злобними іудеями, які в самий тяжкий момент для інших людей знайшли собі місце знущатись і обзиватись. І до гробу Ісус прийшов. Була ж то печера, і камінь на ній налягав.
Наступне продовження чи завершення цієї історії ми будемо розважати на другому нашому роздумі. Але оцей роздум, чим він цінний є, друзі? Він є цінний тим, що наш Господь при всій своїй божественності, він разом з тим є дуже людяний, дуже людський. І це має також потішати нас. Що навіть деколи, якщо ми поводимося не зовсім там по вірі, не сильна в нас є духовна позиція, він нас прекрасно розуміє. Можливо, докорить, можливо, поправить, але все це буде з любов'ю і завжди нас підніметь на свій рівень. І в деяких ситуаціях буде плакати разом з нами, як і Дух Святий сказав нам робити. З тим, хто радіє, радійте, а з тим, хто плаче, плачте разом з ними. Нехай таке серце нашого Спасителя буде і всередині в нас. І жодним чином, на жоден відсоток не ставаймо подібними до цих іудеїв злобних. Хай Господь благословить. Ми інші діти, ми інше насіння, насіння світла в ім'я Ісуса.